Іловайськ, ця трагедія відбулася чому, як ви думаєте? Чи загинуло там багато патріотів? Чи
Я вам скажу одну річ, можливо, да, спасибі мені, що я не встиг попасти в Іловайськ. А тут куча моїх побратимів, тим більше, що мій комбат Семен Семенченко, вони пройшли Іловайськ. Якщо ви хочете почути про Іловайськ, зверніться до них. Зараз по Іловайську багато питань, я не маю права про нього нічого говорити по тій простій причині, що я в ньому не був. Ну, я був під аеропортом, а я був в других замісах, я був на шахті Бутовці, я був в Авдіївці, я був, ну, взагалі-то я являюсь кіборгом. Я вам скажу одну річ. Я не маю права це говорити, але судячи з того всього, що я бачив, і по військовій своїй частині скажу, це продажа, продажа і ще раз продала. Продала добровольців. Десятки тисяч пішли воювати на передову, вернулися десятки сотень. Чому? Всіх змісили гівно. Чому? Добровольці – це еліта вашої нації. Просто-напросто. Чому уничтожають еліту? Тому що вони хочуть зробити дещо, що нам не подобається. Ми являємося елітою. Зараз ці люди, які зараз виходять, ну, от, наприклад, да, навіть після цього двіжняка, там хто-то по СБУ піде, там хто-то туди, туди, туди. Немає значення. Ми являємося елітою. Ми іменно та сама ініціативна група передової нашої доблесної України, яка дійсно сидить тут. А якщо мені хтось скаже, що я чогось боюсь, вибачте, будь ласка, я 3 роки провів на війні. Ви хочете сказати, що я чогось боюсь? Ні. Зі мною хлопці, які 2-3 роки зі мною проводили на війні. Вони чогось хочуть добитися. Оце ініціативна група, яку ви можете продвинути. Просто-напросто. Вища освіта, знайшли, відправте, будь ласка, хай відповідають. Дивіться, політикою повинні займатися політологи, а економікою повинні займатися економісти, юридичною схемою повинні займатися юристи, а бойовою частиною повинні займатися бойовики. Виберіть, будь ласка, серед нас тих, ким являється, віддайте і все. Ми є еліта. Остальна частина нації – це люди, які просто ждуть, що їм принесуть цього так. Як подарок. Ми дарувати нікого нікому нічого не збираємося. Все.
фільми, які зараз і про кіборгів зняті, це так просто, чи це справжнє?
Питайтесь кіборгів. Питайтеся людей, які там воювали. А, да, я бачу, що знімали про нас фільми. Ну і що? А ми просили це знімати? Ні.
Ми просто люди, які просто там воювали. Зрозумійте, будь ласка, я вам скажу одну фразу. І люди, запам'ятайте, я цю фразу давав. Я давав присягу українському народу. І перед народом українським я свою присягу тримаю. Я ні владі не давав, ні государству, ні Порошенку, ні вибачте на слові, ні остальним гомосексуалістам. Я давав українському народу присягу. І перед цим народом я тримаю свою присягу. Я був солдатом, є солдатом і буду солдатом. Я виконую свій обов'язок. Будь ласка, зрозумійте це. Все. Більше слів немає.
Та охраняє.
С самого первого Донбасса шеврон. Именно боевого Донбасса.
Справжній.
Настоящий.
Угу.
Чистый.